Голову Стрийської громади відзначили нагородою Авдіївської військової адміністрації. Під час повномасштабної війни Стрий стало містом-побратимом Авдіївки. За значний внесок у збереження, відновлення та розбудову Авдіївської територіальної громади, розвиток та зміцнення місцевого самоврядування, за особисті заслуги перед міською громадою у сфері промисловості, підприємництва, освіти, охорони здоров'я, культури, гуманістичну і громадську діяльність. Начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш відзначив понад тридцять осіб пам'ятною нагородою за заслуги перед громадою. Почесну відзнаку отримав Олег Канівець, голова Стрийської територіальної громади Львівської області. Про це інформують в Авдіївській військовій адміністрації. Додамо, що у час повномасштабної війни місто Стрий стало побратимом Авдіївки. А також це нагородження відбувалося вперше, як розповіли також у Стрийській міській раді. Під час повномасштабної війни Стрийська громада усіляко підтримує громаду Авдіївки гуманітарною допомогою, автівками, запчастинами, продуктами та іншими необхідними засобами за потреби. Адже попри складну бойову ситуацію в Авдіївці залишається проживати частина жителів міста.